Хотів би з вами поговорити про таке поняття, як е, ми трошки зачепили, як наш характер.
Угу.
От, це така штука, яку, яку треба постійно опрацьовувати, постійно вона хоче відкатувати до попередніх налаштувань, треба постійно тримати в тонусі.
Угу. Угу.
Як працювати з нашим спорченим характером, який від Адама тягнеться по Д Н К, по цепочці.
Угу. Да. Гріховна Д Н К є. Якщо брати, виведу грань зразу. Темперамент – це вроджене, характер – це надбане. Бо деякі кажуть, характер не, не змінює. Характер змінюється.
Угу.
Якщо брати ілюстративно, це темперамент – це вроджене.
Його вже не зміниш.
Темперамент не міняється.
Все так вже. Як холерик, так вже й до смерті.
Базові настройки – це, це, це да, чотири види там типу особистості: холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік. Хтось сказав вер, лев, бобер, видра, ньюфаундленд.
Але є таке, що воно мішано, що немає, рідко є чітко виражений.
Е, да, да, вони є, да, система диск може класно працюється, вони мішані всі, да, але ось фішка в чому, що, образно кажучи, це як вода б'є ключ. Вона б'є одна і та сама, потім ти можеш підсолоджувати, додати якісь ароматизатори там, і це вже є темперамент. Темперамент, ой, характер тепер. Характер – це, якщо казати коротко, це е, це характер – це темперамент, на який повпливало виховання.
Угу.
О. Характер – це сукупність звичок. Це випрацьоване. І тут треба працювати. Тут не можна прийти і сказати, в мене такий характер в шлюбі особливо. Значить, змінюйся. В образ Христовий, да, да, да.
Приймай мене, я такий є. От, да.
Ні, тут, тут не, не отмазатись. Тут треба розвивати. Характер, скажу так, для розвитку характера базові речі. По-перше, переображення буде йти, відносини з Богом будуть міняти. Друге, суспільство. Просто шліфовка йде постійно. Я маю розуміти, що я під суспільство буду шліфуватися, буду через деякий час, буду схожим на, на тих, хто мене оточують.
Угу.
Третій момент для того, щоб розвивати свій характер, випробування. Це просто красота. Нам вони не подобаються. Ніхто логічно випробування собі не організовує в житті, але Бог по своїй великій милості та благодаті, випробування являються елементами благодаті, куди ми самі себе не погрузили би. Тяжкі обставини формують характер. Благо мені, що я постраждав. Як благо? Взагалі це дуже звучить навіть так. При е, печалі лиця серце робиться кращим, Соломон Мудрий каже. І я би раджу людям влаштовувати собі тести, влаштовувати собі площадки, де будете служити людям, бо там буде характер формуватися. Характер формується під відповідальністю. Крок за кроком брати на себе нагрузку все більше і більше. І характер, ще важливий момент. Класно, коли в тебе він сформувався, попробуй сформувати його для інших. Тому що якщо в тебе вже, ну якби базові настройки вже стали нормальними, ти став адекватною людиною, служитель нового, скажімо так, формату, це похоже на Христа все більше. Ставати чоловіком, мати чоловічий характер – це еквівалент стати похожим на Христа. <clears throat> Лідер-слуга.
які можуть зректися себе. От тут треба формуватися, але потім, коли в тебе вже класні є цінності, є грані в характеру, поможи другим сформуватись кругом тебе, не залиш це тільки для себе. Це як Йосип, ми бачимо, як його шліфує Господь конкретно. Господь його відшліфував, скільки він років там, да, да.
Нормально шліфував.
Господь зробив з нього, викував Йосипа, того, якого ми маємо. В стартових, тут, скажімо, ну, в базових на, налаштунках він, він дуже егоїстичний. Він молоденький, йому стільки ще пройти треба, щоб він став тим Йосипом, який може сісти на трон єгипетський. Але потім він розуміє, що який він вже, він починає займатися своїми братиками.
Але його егоїзм не був описаний в Біблії?
Е, скажу так, ну, він не то, що егоїстичний, е, бач, спонукає до цього, він наївний, да, в нього, але дивись, не, ну, давай егоїзм як візьмемо, ну, егоїзм зосередженість на своєму я.
Чи ви так більше на, так навгад беремо? Він був наївний. Ну, ну але наївність — це не є егоїзм.
Давай процитую тобі Слово Боже. А, а, мой сноп, мой, ваші снопи, а, я, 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 міс...
Ну, ну я розумію. З тим сном його.
це, значить,
Але як приснувся, так і трактував, в принципі.
да, да. Що в нього хороше, він любить братів, це правда.
А вони отак.
Він, він, не, він не стучить, він каже про них правду, і це, це, в принципі, хороші речі. Татко його любить більше, ніж інших, велика любов може привести до великої ненависті зі сторони інших, але він в порядку, в принципі, якщо брати. Йому треба багато навчитися, Господь йому цю школу преподає.
Щоб його підняти на такий рівень.
Відповідальність його конкретно зрощує. Я би, я раджу завжди людям, беріть на себе відповідальність, яку де Господь дає. Чи я часто прошу, подивись, де ти можеш послужити.
Угу.
Спитай у братів, де я можу послужити. Служіння буде формувати характер просто. Особливо, якщо ти в тебе ще наставник, з ким ти можеш рядышком іти, це просто красота.
Смиряти буде.
А потім, коли сформувався сам, поможи іншому. Йосип займається братами конкретно, розуміє, що вони ще не готові сісти або воссісти в майбутньому дванадцять колін Ізраїлевих, Ізраїлевих возглавити. Починається школа випробувань для них тепер. Побачити, наскільки вони толкові вже.